Репортаж.
Вітаю вас, шановні слухачі, при мікрофоні Людмила Семенюк. Нещодавно в Чуднові відбулась зустріч футболістів району з колишнім вихованцем Чуднівської дитячо-юнацької спортивної школи, а нині центральним захисником іспанської футбольної команди «Валенсія» Іваном Зотьком. Коли півроку тому двадцятирічний чуднівчанин підписав контракт із всесвітньо відомим професійним футбольним клубом, то звістка про це стала приємним сюрпризом для усіх його земляків. Особливо радіють за Івана його рідні, тренери, друзі. Також пишаються своїм колишнім випускником учні, вчителі Чуднівської гімназії, наголошує директор навчального закладу Ніна Дячук.
Серед наших випускників є дуже багато відомих людей, не тільки на теренах нашої області, України, а й за межами, і за кордоном. Гордістю сьогодні є багато таких людей, а серед них є випускник нашої гімназії, це Зотько Іван, який сьогодні грає у Валенсії, гарний футболіст. І надіємося, що він буде прославляти не тільки наш Чуднів, а й всю Україну, на весь світ у багатьох улюбленому виді спорту – футболі. В школі Іван безмежно любив спорт, любив футбол, з захопленням займався у дитячій юнацькій спортивній школі. Разом з тим він був гарним товаришем серед своїх однокласників, він був комунікабельний, дружній, веселий, доброзичливий, досить відповідальним юнаком. І в подальшому, звичайно, ми йому зичимо ось такого творчого неспокою, досить таки результативного, гарного бойового духу і перемог.
Значну роль у становленні Івана Зотька як футболіста відіграв тренер Чуднівської дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Чорний, котрий доклав і нині докладає чимало зусиль для розвитку спортивної кар'єри свого талановитого вихованця.
Перше він прийшов, коли ходив він в третій клас. На перші ж тренування з'явився Ваня Зотько із своїми однолітками, своїми друзями, знайомими. І почали ми потихеньку працювати над нашою футбольною, як кажуть, майстерністю, точити. Але щоб сказати, що я відчув, що з Вані буде футболіст в третьому-четвертому класі, ні. Але те, що спонукало його насамперед, звісно, характер. А характер він складається з того, що в нього на той час такі, знаєте, завзяття. Він програвав на тренуваннях і плакав. Програють люди футбольні матчі, ну і не відчувають за собою ніякої провини. А Ваня відчував за собою провину навіть на тренуваннях, що сьогодні дало змогу такий характер закалити, що на сьогоднішній день він і має такі показники, результати, і потихеньку ще й росте, росте, і дай Бог, все буде добре, ми вже побачимо дійсно його в основній команді національної збірної України, ну і в кращих командах європейського рівня.
А яким він саме був гравцем, коли починав?
Він грав завжди центрального захисника, що і на сьогоднішній день він також грає на цій позиції.
Ось ви сказали, що в дитинстві ще не дуже помітили його такі здібності футболіста. А коли ваша така тренерська душа відчула оцей потенціал Ванін, що в нього майбутнє саме футболіста, і причому високого рівня?
Мабуть, вже першим тоді дзвіночком було, коли ми поїхали на фінальну частину в місто Скадовськ. Там був футбольний фестиваль «Даруймо радість дітям», і підійшло до мене два селекціонера харківського «Металіста», які запропонували, щоб Ваня переїхав в їхню академію. Тоді вже було дійсно приємно, що приїхали люди, скажімо так, далеко не останнього клуба в Україні і зацікавилися, і готові були його брати. І я не відмовив, я сказав, що да, він цей рівень вже переріс, було б непогано, щоб він до вас приєднався в вашу академію. Що в подальшому так і сталося, і він почав рости далі, тому що там зібрані одні із кращих дітей, і він своїм упорством, своєю любов'ю до футболу доказав на той час, що він може бути гравцем академії, трошки пізніше бути гравцем юнацьких команд академії і став вже гравцем основної команди. На жаль, було трошки неприємно, коли «Металіст» знявся з змагань Прем'єр-ліги України. Хоча якраз Ваня Зотько вийшов і рахують на таку вже більш солідну, зрілу гру, і було б приємно, щоб того не сталося, але вже так як є, так є. Ну нічого, поїхав в Іспанію, хай там доказує.
Наскільки вам сьогодні, як першому тренеру Івана Зотька, приємні ось такі його успіхи, така його футбольна кар'єра?
Ну, я слідкую за Іваном, за його кар'єрою. Ми дуже часто спілкуємося між собою, обговорюємо всі робочі футбольні моменти. Десь він запитує, як краще поступити, як, як краще зіграти, як вибрати там ту чи іншу позицію. Десь я і підказую свого опиту, хоча ми на різних позиціях з ним знаходимося на футбольному полі, тому що я центральний півзахисник, а він захисник. Але бачення тієї людини, яка грає в центрі, це на триста шістдесят градусів повинна крутитись голова і розсудливо грати.
Який він в житті, які його людські якості?
Він дуже доброзичливий, він порядний. Мене іноді він шокує тим, що він от іде по вулиці, там ідуть дітки маленькі, а він з ними так за руку вітається, з дорослими однозначно, що він там, але з дітьми, це для деяких футболістів, хто мене зрозуміє, що футболісти-професіонали, вони вже до себе потребують такої уваги, що він руку сам ніколи перший не подасть. А тут комплексів ніяких немає. Простота його і доброта дуже приємно здивовує.
Як перший тренер Івана Зотька, яким ви бачите його майбутнє і які були б ваші побажання?
Хочу вірити, буду вірити і вірю в те, що ім'я Іван, а прізвище Зотько не один раз почує не тільки країна наша, а й інші країни, і не будуть дійсно захоплюватися, пишатися і брати приклад як з гарного футболіста, так і з порядної людини.
Майбутній футболіст Іван Зотько народився в Чуднові дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Його дитинство пройшло в той час, коли комп'ютерна техніка та мобільний зв'язок ще не були такими поширеними, як сьогодні. І переважна більшість дітей, замість того, щоб просиджувати днями і ночами в інтернеті, як це відбувається нині, бігали в спортзали та на стадіони, займаючись спортом. Ваня теж не став винятком, тим паче, що він був дуже активним хлопчиком, каже його мама Наталія Михайлівна.
Був дуже рухливий хлопчик, такий непосидючий. З дитинства грав у футбол, манюньким був. Він же ходив в спортзал. І там просиджував до десяти вечора. Там тренер Юрій Чорний і Дмитрович, вони там грали в футбол.
А ви були задоволені, що ось дитина зайнята?
Ну, звісно, да, да, звісно. Йому нічого не треба було футбол, йому треба було з дитинства, да. Я дуже рада, що він ніде не ходив, він займався спортом, він молодець.
Але чи очікували ви, що він...
Ні, ні, <laughs> не думала, що так. Він це грав просто як дитина сільська, ходив на тренування.
А коли ви дізналися, що ось ним цікавляться уже провідні футбольні команди з початку України?
Він поїхав в Скадовськ, а потім приїхав та каже, що там побачили його і запросили в «Металіст» харківський. І його забрали туди.
А як ви до цього поставились, ось як сім'я ваша?
О, я не відпускала.
А чому?
Дитина маленька, тринадцять років, дуже тяжко було. Але потім я собі подумала, думаю, треба відпускати, бо дитина росте, це його судьба. Дуже важко було, дуже важко. І зараз важко, але ж треба відпускати.
А з якими почуттями ви дізнались про те, що його вже за кордон забирають?
Він приїхав і каже, що мам, трохи теж <laughs> важко було це все, але щоб склалася його доля і щоб в нього все удачно було там, щоб його побачили, щоб він заслужив це.
Чи часто він вам телефонує?
По два рази в день телефонує, да, ми по скайпу говоримо. Ну і рідко приїжджає, і колись рідко приїжджав.
А ви коли спілкуєтесь з Іваном, ви розповідаєте йому про ситуацію в Україні, що відбувається?
Ну, а він все знає, звісно, все він знає, все, всю ту ситуацію. Він так само переживає за це все, бо він з України.
Скажіть, будь ласка, а коли ось син має до вас приїхати, як сім'я готується до його приїзду?
О, всі готуються, звісно, всі готуються, всі ждуть. Він приїжджає, що мамі не каже, і тут <laughs> приїжджає щастя.
Робить для вас сюрприз?
Сюрприз, да, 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 сюрприз робить.
А що вам, як мамі, було найважче у становленні кар'єри Івана?
Дитина сільська, діти городські, вони багато всього знають, а він з села, йому дуже, і мені було важко. Всякі нюанси були, йому там дуже важко було, і я це все відчувала. І зараз відчуваю, коли йому добре, коли йому не дуже, але ж відпустила, я його відпускаю і мушу відпускати, бо це його життя.
Цікаво, що до Іспанії Іван Зотько вже бував за кордоном, адже ще у юному віці він разом з іншими вихованцями Чуднівської дитячо-юнацької спортивної школи в складі збірної команди Житомирської області захищав честь України на футбольних турнірах у європейських країнах. І вже тоді Європа справила на нього незабутнє враження, каже Іван Зотько.
Ми були на турнірі в, в Німеччині і Взяли перше місце там. Виграли турнір в Німеччині, були в Голландії і там взяли дев'яте місце, але було десь сорок вісім команд. Як для Чуднова, то це дуже непогано було.
Ти тоді вперше виїхав за кордон. Що тебе тоді найбільше вразило і чи вразило, як ти пам'ятаєш ту поїздку?
Якість полів в Європі, як не крути, але до футболу ставляться набагато краще, ніж тут.
Коли ти остаточно вирішив, ось так внутрішнє, що ти пов'яжеш своє майбутнє саме з футболом?
Сам якось полюбив цей азарт якийсь і свій характер закаляти теж треба.
Запрошення до Харківської дитячої футбольної академії «Металіст» стало серйозним визнанням спортивного таланту тринадцятирічного чуднівчанина Івана Зотька. Після дитячої, а затим і молодіжної футбольної школи він став гравцем основного складу Харківського футбольного клубу «Металіст». Але оскільки через фінансові труднощі команда припинила свої виступи на професійному рівні, то Іванові довелось розпочати пошуки іншого футбольного клубу, хоча прощання з харків'янами далось тоді йому нелегко.
Я жив там шість років і дуже привик до того міста. Прийшов і академію, і дубль, і першу команду, і все з одними і тими самими людьми. І якось неприятно було те, що просто розстаєшся зі своїми друзями. Але виклики бувають нові в житті, і треба йти до кінця, неважно, ти один там чи, чи з кимось.
Коли ти вперше почув про Валенсію, про пропозиції, ось як це було?
Мій агент Максим Карагодін каже, є там предложення з Кіпра одне, там з Германії було пара предложень, але саме стояще це Валенсія. І я сказав, ніякі варіанти більш не шукай, ми їдемо туди. Приїхав, приступив до тренувань, ми поїхали на збори, там зіграв чотири ігри і після того підписав контракт.
Скажи, будь ласка, а ось перша зустріч з гравцями самими команди, яка це була зустріч? Чи сподобались вони тобі?
Хороші люди мене дуже хорошо прийняли. Дуже тяжко одному, коли не знаєш мову. Але я зараз трошки вже підучив і вже так більш-менш поговорити вже трошки можна. Хоч і Європа, але мало хто говорить на англійській мові. Щоб грати, ти маєш знати іспанську мову. Це у всіх клубах Іспанії так.
Скажи, будь ласка, а що найважче ось тобі було в такому адаптаційному періоді?
Мені не було важко, я якби це нормально все переніс.
Скажи, будь ласка, якщо порівняти в Україні футбол і ось за кордоном, чи є якась різниця і в чому вона саме?
Рівень футболу відрізняється, це сто процентів. Там я приїхав на збори, я думав, буде так, як в Україні, в нас іде бігатня. А там приїхав, там все з м'ячом, все інтенсивно, все дуже цікаво. І за того там хочеться грати, розвиватися. У нас більше такий силовий футбол в Україні, а там більш такий технічний.
Івана, якщо говорити про побут, де ви проживаєте і чим займаєтесь в вільний час, наприклад?
Живу на квартирі, знайшов там друзів, сім'я білорусів. Ми з ними проводимо час.
Ви маєте якесь забезпечення там від команди, чи самі себе забезпечуєте, чи якісь вам є пільги, чи ніяких пільг немає?
У мене в контракті все прописано. І з квартирою, і з усім.
Ну, тобто ви маєте певні преференції, так, від команди?
Та, в контракті та від команди.
А тут в Україні коли були?
В Україні мені не платили зарплату десь рік чи півтора. Я жив на базі і так, ну як же, виживали там всі. Було трохи тяжко.
Сьогодні в Україні дуже непроста ситуація. Ви знаєте, що йде війна. Чи цікавитесь ви новинами, які є в Україні, і які джерела, які витоки?
В соціальних сетях завжди дивлюся. Я, та як і всі, хочуть, щоб це все закінчилось, щоб був мир, щоб не гинули наші хлопці. Та.
Скажіть, будь ласка, як часто ви телефонуєте своїм батькам? Як часто ви спілкуєтесь?
Кожен день з ними спілкуюся. От і з Юрієм Сергійовичем Чорним кожен день спілкуюся, з моїм тренером. Я знаю про події, які відбуваються на сході України. І в Чуднівському районі так само.
Чи підтримуєте ви зв'язки зі своїми однокласниками, можливо, вчителями?
Да, в мене є кращий друг тут, я з ним підтримую зв'язок. Дзвонять мені в скайпі завжди хлопці.
Ностальгія за своїм рідним краєм, як часто у вас? Чи на це не вистачає часу?
Буває таке, але що плакати? Мені вже теж не дванадцять років, я розумію, де я і що мені треба робити.
Іване, скажіть, будь ласка, які у вас перспективи і плани на дві тисячі сімнадцятий рік? Програма «Мінімум» і програма «Максимум» ваша особиста.
Саме головне — це зараз вивчити іспанську мову.
А яким чином ви вчите?
Чую, уроки мені проводять.
Індивідуально з вчителями?
Да. Вивчити мову, потім закріпитися і потихеньку-потихеньку в першу команду.
До того, як ви в команді Валенсії були, ви раніше цікавились цією командою, ви чули про неї?
Це одна із таких із грандів Європи. Звісно, я за неї чув. І якось, коли сказали Валенсії, я думаю, мій агент Максим Карагодін, ти мене розводиш, навірно. Він каже, та ні, сказали, що хочуть тебе там бачити.
У вас навіть є фотографія, коли ви на одному полі з чемпіонами.
Знані. Я тренувався з ними, мене часто беруть там двосторонні ігри між собою. І тренерський состав теж там першої команди дуже довольний. Але треба вчити мову.
Якби можна було повернути час назад і вам знову була ця пропозиція грати в Валенсії, чи ви погодились, чи все-таки розглянули б якісь ще інші варіанти?
Та ні, що розглядати, легко нічого в житті не дається.
Скажіть, будь ласка, що б ви сьогодні через призму якогось уже досвіду, коли ви живете за кордоном, що б ви хотіли побажати своїй рідній країні?
Я хочу, щоб Україна була більш розвиненою, щоб в нас люди теж всерйоз задумувались над цим і брали приклад з європейських провідних країн. Хай з дитинства діти займаються спортом, бо здорова нація – здорова країна. Я бажаю всій Україні щастя і саме головне миру.
Приємно, що український футболіст Іван Зотько, на думку іспанського тренерського штабу Валенсії, є одним із найперспективніших гравців цього футбольного клубу. Ось уже протягом останніх десяти ігор він грає в основному складі команди, яка наразі посідає третє місце у турнірній таблиці Сегунди Б групи три. І є сподівання, що ми ще не раз почуємо прізвище талановитого чуднівчанина Івана Зотька серед інших імен наших відомих співвітчизників, котрі своїми успіхами прославляють рідну Україну за кордоном. На цьому, шановні слухачі, я дякую всім за увагу. Для вас працювала Людмила Семенюк. На все добре. До наступної зустрічі в ефірі.